Збираємось разом в кіно, влог і мій невеличкий фідбек. Нарешті вересень і настала довгоочікувана прем'єра нового фільму Птушкіна про Антарктиду. Анонс цього фільму вразив відразу, тому хлопець встиг урвати квитки на перший день прем'єри, і я супер вже чекала того вечора.
Антарктиду.
Тож біжу збиратись, обов'язково вечеряти, а тут хвалюсь, яку обалденну вечерю приготувала. Хлопець тим часом побіг за нашим маршрутним таксі, сказав, що буде їсти ввечері, коли повернеться, ну і дарма. Образ в мене був максимально простий, люблю, щоб було зручно і ніякі джинси ніде мені не тиснули. Таксі вже на місці, тому я вдягаю головне доповнення мого образу, і ми вирушаємо в кіно. Не питайте, як я це знімала, це було супер ризиковано. Але ми вже на місці купуємо улюблений суперсирний і біжимо займати місця. Естетичне задоволення отримувало протягом всього фільму. Там були кадри з пінгвінами, айсберги, локальні жарти про найближчий А Т Б, купа наукової інформації і, звісно, вагон натхнення для подорожей. Антарктида неймовірна. Всім дуже раджу сходити і передам ще трохи живого фідбеку відразу після перегляду.
Супер гарно. І це що кожен має таке подивитись, навіть якщо ви не цікавитесь наукою, географією, українською долею і так далі. Подивитись хоча б заради того, щоб побачити пінгвінів, точно варто. Я поставлю десять з десяти.